Харі Крішна, народні прикметки. Вигадка чи древнє знання? Ми продовжуємо нашу тему про народні прикмети. Да? От, чи працюють народні прикмети, особливо сьогодні. Я кажу, знаєте, смішні люди деякі пишуть мені в коментарях всякі дурниці. Петро, що ви говорите? Які прикмети? Ми живемо в 21 столітті. Про що ви? <laughs> От. Типу, це не працює, да? Як, знаєте, це як там кілька тисяч років тому назад сонце світило, зараз воно що, перестало світити? Ну, працює, закони ті самі, закони карми, все як було, воно все працювало, працює і далі продовжує працювати. Так що так. Так, хорошо, поговоримо про прикмети. Ну, тут є історія про кота, історія про кішку. Ну, от. Я розкажу цю історію, потім ще одну історію. Розберемося все ж таки з прикметами, що це таке, чи воно працює, чи не працює. Да? Щовечора, коли духовний вчитель сідав, щоб розпочати своє богослужіння, от, одна кішка, от, яка належала до цього храму, от, вона постійно проникала до зали, от, відволікала віруючих, от, і вчитель сказав, розпорядився. Так, будь ласка, на час богослужіння, що потрібно зробити? Потрібно кішку десь там закрити. Ну і кожну неділю це відбувалося. Гуру приходив, сідав, кішку ловили, закривали. Ну, відбувалася така процедура. Але час йшов, кішка жива, ну, в неї 9 життів все ж таки, да? <laughs> От, а в духовного вчителя одне, ну, в цьому тілі. От. Вчитель залишив тіло. Ну і почалось, що, вечірнє богослужіння. Ну, от, а кішку також, що робили? Ну, от, продовжували десь там закривати. Коли померла кішка, що зробили? В ашрам принесли нову кішку, щоб знову можна було її закрити і десь там зав'язати під час богослужіння. Час йшов, минали роки. Послідовники того вчителя склали таке вчення, трактат про суттєву роль кішки при правильному богослужінні, яку треба зв'язати і десь закрити, щоб вона там сиділа. <laughs> Розумієте, не? Ну, та є ще так само в цій історія про народні прикмети, так само дівчина заміж виходила, ну і там приблизно та сама історія про кішку. Ну, от, і ну, люди зібралися, знаєте, як там в селі ходять, бігають. Ну, як молода, фата, розумієте, там все, там бірюльки, все дзвенить, все таке гарне. Ну, і кіця бігає, там, знаєте, чуть десь не порвала і весільне плаття. Уявляєте собі, для молодої, не дай Бог, щоб сталося щось з її вечірнім цим весільним платтям. Це ж катастрофа, це ж біда просто буде. От. Ну і вона там, ну що з кішкою зробити? Взяли кішку, піймали, запхали в корзину і там хай сидить. Все. <laughs> От. На наступне весілля, так, що ми там робимо? То-то, то, а кішка де? Піймали кішку, запхали в корзину. <laughs> Тобто, от такі історії є. От. Тобто, весілля без кішки в корзині вже не проходить.
От дивіться, в попередніх відео я про що розповідав, про закони карми. Тобто, що відбувається? Якщо людина грішила, якщо людина робила якийсь гріх, це з часом проявляється в тому, що в неї проявляється якісь бажання. Ну, от, в нас є 5 органів чуття, так? Ну, от, і в нас проявляються якісь речі, ну, щось активується в певний час, от, якесь бажання, так, от, і ми тоді починаємо грішити. Далі продовжується у нас ці процеси. Да? От, також що відбувається? Ну, це так працюють закони карми. Тобто, з однієї сторони, це прикмета, яка дійсно нам допомагає. Тобто, вона покаже, що скоро щось почнеться, да, там, в нашому житті. Чи добре, чи погано. Ну, про прикмети також, як ми зараз, ну, чому, з чим ця історія пов'язана, те, що прикмета, те, що Хануман присутній на прапорі цього Арджуни, так, на стороні, там, де Крішна, де Пандави, ну, там, де наші хлопці, да, от, і все, наші хлопці переможуть, буде все добре. Ну, от, це одна історія. А коли от прикмета, ну, про такі, от, як я зараз розповідаю, це реально смішно, і воно, ну, скажімо так, до в дійсності прикмет, які мають бути, воно не має відношення абсолютно ніяк. От, так що так. Я надіюсь, відео для вас корисне. Ну, от, дякуємо за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.